Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Знайомі куточки рідного міста». І сьогодні ми з вами здійснимо віртуальну екскурсію Харкова. Прикрашають наше місто парки, сквери і сади. Оксамитове намисто, мов на свято одягли. Парк Стрілка знаходиться в районі злиття річок Харків і Лопань, звідки, за легендою, і починалось місто Харків. Це одне з найпопулярніших місць відпочинку серед харків'ян. Численні дерева створюють приємну тінь і відгороджують від шуму великого міста. На території скверу знаходяться дві човникові станції. І гадаю, що кожен з вас хоча б раз разом з рідними катався на цих човниках. У літню пору до війни тут проходили міські пікніки, масові заняття йогою та танцями. А тепер ви бачите перед собою Свято-Покровський чоловічий монастир. Його вважають найстарішою кам'яною спорудою Харкова й вінцем української архітектури XVII століття. Справа в тому, що в 1922 році він був закритий більшовиками, і в його приміщенні розташовувався музей, державний архів і навіть військкомат. І лише у 1990 році він був повернений вірянам. А у 2000-х роках тут закінчилася реставрація і були відновлені навіть будівлі 19 століття. А ось ця постать нам з вами вже дуже добре відома. Це український філософ, педагог, байкар, письменник, так, Григорій Савич Сковорода. І пам'ятник цьому відомому сину українського народу знаходиться якраз недалеко від Свято-Покровського чоловічого монастиря. Сад імені Тараса Григоровича Шевченка безумовно прикрашає пам'ятник цьому українському поетові.
Тарас Шевченко, що про нього знаю? Це пам'ятник, що в Харкові стоїть. 16 метрів монумент сягає, над вулицями міста височить. На виступах святого п'єдесталу герої творів генія стоять. Правдиві образи з віків постали, про долю України гомонять. Вшановано тут сина України, це гордість міста, наче птаха літ. Стою в саду Шевченка, пісня лине. Для харків'ян вона, як заповіт. В підручниках читаємо ми вірші про долю українців, про село. Герої генія мою уяву тішать, хоч розумію, як давно було. В саду Шевченка, мов жива істота, кобзар постав, піднявшись небеса. Він дивиться на нас, в очах турбота, чи дух свободи в людях не згаса? Стоїть, щоб ми повірили у щастя, щоб не таїли зла та мир наш берегли, щоб Харків обійшли усі напасті, щоб діти всі веселими були. Безсумнівно, цей пам'ятник вважається найкращим у світі. Слід сказати, що постаті для нього були відлиті в Ленінграді. А от сад імені Тараса Шевченка – це міський парк Харкова, створений на основі природного дубового гаю. Його закладено було ще на початку XIX століття Каразіном, засновником Харківського університету. На верхній терасі саду знаходився ландшафтний парк, а на нижній – ботанічний сад. Особливої уваги у парку заслуговують фонтани. Це справжні архітектурні витвори Харкова, який і славиться в Україні своїми водяними дивами. Справа в тому, що нещодавно було відреставровано головний фонтан. Тепер він сяє різними кольорами у вечірню пору. Це місце ніби створено для романтичних побачень.
А у глибині саду знаходиться улюбленець харків'ян та й усіх українців величезний фонтан «Каскад». Сьогодні він став іще музикальним, а тому дійсно неповторний, так і не може залишити байдужим жодного з нас. Слід сказати, що ще в часи заснування парку Шевченка тут було створено зоопарк, який діє і сьогодні, і став ще кращим. Так? Він є найстаршим в країні і, без сумніву, найпривабливішим. Ось зараз ми з вами поглянемо фотографії, які були зроблені в зоопарку. Харківська площа Свободи найбільша в Україні, шоста в Європі і 12-та в світі. До війни тут проводилися різні заходи, виставки, ярмарки, влаштовувалися концерти, а до Нового року споруджували льодове місце. Держпром або будинок державної промисловості. Це перший 13-поверховий хмарочос, пам'ятник архітектури в стилі конструктивізму. Був побудований у 1928 році. А це Харківський національний державний університет імені Каразіна. Слід сказати, що наразі до його складу входять 23 факультети та навчально-наукові інститути. В університеті навчається 20 724 здобувачів освіти, а саме 16 тисяч студентів та слухачів, 4 тисячі іноземних студентів, 301 аспірант. А це ми з вами бачимо пам'ятник Людмилі Гурченко, так, яка народилася в Харкові. Тут минули її дитячі роки.
5 хвилин для життя. Це багато або мало? З небуття до небуття, замість різки в бронзі стала. Не собою змін жила, 100 облич змінила в гримі. Піднімалась, далі йшла, коли так їй дали крила. У акторів не життя, череда палінь і злетів, від вершин до каяття, під букет з аплодисментів. Не пішла в невороття, а за 5 хвилин до смерті крок ступила не з життя, а в театр з ім'ям безсмертя. Так? Ось такий чудовий вірш харків'яни присвятили Людмилі Гурченко, так? Який характеризує все її життя, сповнене і злетів, і падіння. Так, а ось перед собою ми з вами бачимо Центральний парк культури, так, Харкова. Розташований він на площі 130 гектарів. Був закладений у 1893-1895 роках, а відкритий у 1907 році. У 2010 році розпочалася розробка проєкту з глобальною реконструкцією парку. Було встановлено нові атракціони, що виготовлені у Великій Британії, Італії, Канаді, Німеччині та Франції. Серед них найкращі в Україні розважальний центр, американські гірки, коло одягу, французька карусель, а також ретро-зона, мальовничий ставок, спортивні майданчики, автодром. В ході російського вторгнення в Україну з 22 року парк неодноразово зазнавав обстрілів артилерії та ракетних ударів російських окупантів. Від них було пошкоджено 20 атракціонів.
Слід сказати, що на території Центрального парку розташована мала південна залізниця. Займається перевезенням пасажирів, дітей та дорослих. І кондукторами, і машиністами. На ній працюють теж діти. Бо мета роботи підрозділу – виховання молодих залізничників, навчання їх, залучання активне і до теорії, і до практики. Наша подорож добігла кінця. Всі ви побачили, який мальовничий і чудовий є Харків. А скільки ще дивовижних куточків у нашому місті. Це і Саржин Яр, так, і меморіал, і дзеркальний струмінь, і затишні вулички, так? Тож я раджу вам, як тільки настануть мирні часи, разом з рідними відвідати ці найкращі міста в нашому рідному Харкові. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.